Доброго всім дня. Сьогодні 24 грудня. Я вітаю з наступаючим Різдвом. Бажаю миру та спокою в кожному домі і здоров'я. В даному огляді я хочу такі сорти оглянути та продегустувати. От це Ріхард. От два таких яблучка чудових. Супер Чіф. Зараз ми подивимося, чим він відрізняється від Ред Чіфа. Джероміне, Глостер. Ну, в кінці вже тут в мене дві штучки осталося Анжеліно. Продегустуємо. Так, Глостер попав тут, так як я вважаю, що теж такий, скажімо так, дальній родич редів. Якщо подивитися інтернет, там пишеться, що сорт виведений в 51-му році шляхом схрещування сортів Глокенапфель, да, назва така, і Ріхард Делішес. От Ріхард Делішес, і я вважаю, що можна теж віднести як до редів, і по вигляду, і по смаку, ну, дуже схожий. Дуже схожий. Так, і зараз почнемо от огляд із сорту Ріхард. От такі яблука Ріхард, продовгуваті такі, без полос, окрас такий у мене посередній. Так, зараз продегустуємо. Мені ці яблука дуже подобаються. Ну, взагалі із редів мені всі подобаються. Вони довго не лежать, але десь от такий час я вже активно починаю споживати. Листопад, друга половина, грудень і січень. Десь до лютого в мене вони нормально лежать в моїх умовах. Так, Ріхард. Так, ще сочний. Так, дивимося такий сорт. Жовтувата м'якуш із зеленими прожилками. Так, ну такий в міру щільний. Зараз він якраз саме то, щоб споживати. Не рихлий. От сок єсть, хоч так і не видно, щоб текло. Отака м'якуш. Щас продегустуємо.
Да, от що значить зберігати яблука не в холодильнику, а в нормальних умовах. 3 градуси і висока вологість. Там, до речі, рядом з ящиком вони ще відро стоїть, де з труби потроху, коли дощ чи сніг, вода стікає. І там особливо висока вологість, і яблуко сочне, багато соку, шкірочка не напрягає. Вон така тоненька шкірочка. Ми ще по поводу з цього приводу далі я, як будемо дегустувати Ред Чіф, повернуся. Значить, дуже легко кусається, жується, смак приємний, маленька-маленька кислинка десь здалеку. Сорт десертний, сахару, ну, я б не сказав, що дуже багато. Якщо зараз по бріксу так дивитися, то там десь 13-14, але так як кислоти, ну, практично немає там ледь, то яблуко здається дуже смачним і солодким. Смачне дуже яблуко, приємне, такого приємного, я б сказав би, освіжаючого смаку, десертного. Так, і зараз ось, значить, Супер Чіф – це покращений клон Ред Чіфа. От якщо подивитися мою таблицю, от ми, от, то тут подивимося, от Супер Чіф – це мутація саме Ред Чіф, Франція. Тобто сорт походить від Ред Чіфу мутації, французька селекція. Клон, скажімо так, Ред Чіфа. Супер Чіф. І видно, от якщо порівняти Ред Чіф і Супер Чіф, от Супер Чіф краще забарвлюється. Значить, скажу по-чесному, це яблуко не моє. От я написав, що він ще не плодоносить у мене. Супер Чіф. Це я взяв у знайомого садовода. І цей сорт Супер Чіф. От бачимо теж, от, якщо взяти, наприклад, теж Глостер, Джероміні, Ріхард, тут полосок немає. Просто забарвлення, там ще може якісь п'ятна білі бути. А тут ось такі полоски йдуть. От такий яркий, дуже яркий, красивий окрас, на відміну від Ред Чіфа.
От. Тут теж от таке яблуко полосате, але Супер Чіф, от він, ну, я ще не дегустував, от скажу чесно, от Джероміне і Супер Чіф я ще не куштував. Тому це вперше я дегустую. От, і зараз ми продегустуємо. Поки що я бачу відмінність в окрасі. Дуже приємний, красивий окрас. Такий риночний сорт. Так, м'якуш дивимося. Теж така, я б сказав би, ну не така жовтувата, як у Ріхарда, така більш зеленувата, з зеленими прожилками. М'якуш, соку тут бачу трошки більше, от, якщо так надавлювати. Так, сорт теж по щільності зараз такий, як і Ріхард, в міру щільний. Консистенція м'якушу ще не рихла. От саме те, щоб його дегустувати в кінці грудня. Так, і зараз продегустуємо. Да, тут, значить, смак відрізняється. Не набагато. Ніжна м'якуш, як усіх редів. Соку, скажімо так, хватає соку, сочний. І така освіжаюча, така м'якуш і присмак такий цікавий. От відрізняється від Ріхарда. Даже важко сказати, таке більше щось, наче то конфета дюшес така, дуже така приємна. Ну, є не просто смачне яблуко, а от з присмаком таким цікавим. Значить, яблуко теж десертне, кислинка там, можливо, є, я практично її не бачу. І сахару теж вдосталь. Ну, звичайно, по вмісту сахару до Фуджі далеченько, але смак дуже приємний. М'якуш сочна, але не скалуючася. Така більш ніжна м'якуш. І от теж мені дуже сподобався от Супер Чіф. От мені до цього із всіх редів найдужче подобався саме Ред Чіф по смаку. І хоч не дивлячись на його такий окрас, не занадто яркий, це саме таке ярке яблуко я взяв.
Але смак приємний. Значить, я в інтернеті дуже багато бачив, ну, якщо картинку візьмемо, ну, от візьмемо із Google Фото, от такі яркі яблука, плоди, от бачимо, і тільки от де-не-де там попадається, як у мене, от, і в полоску. А якщо відео от дивився, та там фактично на Київщині, то більша половина таких яблук, як у мене. Ну, такі менш мають яркий окрас і такі полосаті яблука. Просто, ну, в більшості, якщо бачимо сайти, то вони показують, я думаю, саме Супер Чіф, так як він має кращий окрас і, ну, просто їм треба продати ці яблука. І вони показують, вибирать кращий плід, от Супер Чіф з кращим окрасом. Щоб, ну, люди іноді купляють, навіть не іноді, а чаще купляють саме очима. Бо по інтернету важко продегустувати. От і продають як Ред Чіф, а картинка може бути Супер Чіфа бути. Ну, в будь-якому випадку, от я в надійному місці купляв, прямо заказував. І, скажімо, ціле саджанця купляв. Вже четвертий рік плодоносить, і я впевнений, що це саме Ред Чіф. Так, і зараз продегустуємо. Ну, я вже багато років його дегустую і вже фактично доїдаю. І це улюблений сорт моїх родичів. Вони в першу чергу це споживають, поки вони є. І вже далі переходять до інших сортів. Ну, я теж зараз в першу чергу саме цей сорт. Нікому не даю, не пригощаю, як я зазвичай полюбляю. А от сам їм ці яблука. Так, бачимо, така, це вже тут більш така жовтувата м'якуш. Та й такі ледь замітні прожилки тут є. Але не зелені, а більш такі жовтуваті. Так, і зараз спробуємо. Значить, смаки практично схожі, ніжна м'якуш, в міру сочні, кислинка ледь-ледь. Так, і, значить, смак приємний, а сахару теж вдосталь. Так як кислинка ледь замітна, то здається, що це десертний сорт.
Єдине, що мене в Ред Чіфі завжди напрягало, це шкірка така дещо така грубувата. Хоча це рік і так і не здається, наче нормальна. А попередні роки то дещо була твердувата. По смаку мені Ред Чіф, Супер Чіф мені дужче сподобався. Сподобався саме присмаком таким цікавим дуже. Ну, сам вигляд. Тобто от мені Ред Чіф подобається, а Супер Чіф мені ще дужче. Так що я думаю, весною потроху буду переходити на Супер Чіф. Я вже переходжу і в майбутньому, і потроху перещеплюю свої реди Ред Чіф на, ну, якщо краще є, то чому б на краще не перещеплювати. Але Ред Чіф теж залишу, так як смаки дещо відрізняються. І ще один сорт, на який я ставлю свою ставку роблю, це Джероміне. Так, вернемося до Ред Чіфа. Це споровий клон Red Delicious. От всі, хто знає Red Delicious, от це споровий клон цього сорту. А, значить, ну, Ріхард — це випадковий сіянець, в Німеччині вивели. Так, Супер Чіф — це мутація Ред Чіф, це вже казав я. Так, Джероміне, от ми зараз будемо дегустувати. Це мутація сорту Early Red One. От Early Red One. Так, і от бачимо, Джероміне взагалі окрас тут такий темно-темно, ну, так я б сказав, бордовий такий, майже чорний. І це на одному дереві в мене щеплений із Ред Чіфом. От порівняти, то от бачимо, такий вже схожий, як Супер Чіф окрас. От якщо взяти Ріхард, ми бачимо, Джероміне має краще. І ще я ще не дегустував, і я читав, що, ну, багато оглядів там говорили, що лежкість краща у Джероміне за рахунок більш щільного м'якуша. Так, пробуємо. Так, ну, ріжеться так само, як і попередні. Щас подивимося, от схожий на Супер Чіф. Відрізняється, що тут немає полосок на такі на білі плями. Так, м'якуш, дивимося, соковита. Ну, по щільності, мені здається, вони всі однакові. Так, дегустуємо. Значить, теж ледь кислинка, маленька. Освіжаючий смак, сахар є.
Такого приємного смаку. І, ну, трошки нагадує мені Супер Чіф, але не такий смачний і не такий присмак у ньому цікавий, як у Супер Чіфі. От навіть Ред Чіф, мені здається, трошки він для мене смачніший. Але теж сорт дуже смачний. Що був більш щільніший, ніж Ред Чіф, я б не сказав би. Як довго буде лежати, ну це рік я точно не скажу, адже це в мене останній плід, там 3 яблука було. Тому я вже не знаю. Це вже наступні роки. Теж дуже приємний і теж я, мабуть, буду і далі продовжувати розмножити цей сорт Джероміне. Сподобався сорт. Так, Глостер переходимо. Отакий окрас. От в мене він небагато плодоносить. Щас подивимося. Так, по смаку. Так, тут уже м'якуш така жовтувата. Бачимо, теж щільність практично у всіх однакова. Сок так само. Сок є. О, м'якуш дуже м'яка. От з усіх, ну, взагалі, я не відчуваю, коли жую. Напевно, цей сорт <clears throat> потрібно самий перший споживати. Щас він дуже смачний, але я вже бачу, от м'якуш вже починає така розпадатися, стає рихла, і по смаку, от коли жуєш, вона вже фактично як сніг розтає в роті. Тобто цей сорт потрібно самим першим споживати. Грудень місяць, листопад-грудень. Яблуко солодке, кислинки не замітив. Шкірочка теж така, я сказав би, резинова, як ото Ред Чіф. А тут ще дужче. Оце все із-за того, що м'якуш вже така рихлувата і зразу в роті тане. І шкірочка стає більш така твердувата за рахунок цього. Але смак дуже приємний. Соку вже, звичайно, не так багато. Ну, скажімо так, яблуко вже пройшов свій пік. Вже треба його активно споживати. Тобто середина грудня, от в таких умовах, як у мене, цей плід треба споживати. Бо далі він далі буде лежати, як і решта редів, і до лютого, в мене іноді до весни, але вже така рихла м'якуш буде і яблука, ну, вже не то, смак уже не той буде.
Але зараз це приємно. Значить, по смаку самий солодший. Самий солодший, але це не значить, що самий смачний. От я б перевагу віддав все-таки Суперчіфу. За його такого присмаку цікавого. Да, сахару більше в Глостері і в Джероміне, але сам присмак такий цікавий. <clears throat> Оце полюбляю в яблуках, от в сортах, щоб така ізюминка була. Отут є. Ну, на першому місці поставив Супер Чіф. По смаку на другому Джероміне із Ред Чіфом вони однакові десь. Ну, і Глостер, і Ріхард, мабуть, на рівні теж. Хоч Ріхард іще можна і далі його тримати в підвалі. Він навіть іноді навіть і хрумкий такий, здається. Але сахару набагато менше. Все-таки Глостеру більше віддаю перевагу за рахунок його більш солодшого м'якуша і смаку. Так, ну і на сам кінець. Що ж із Анжеліною? Я про них забувся. Давайте зараз подивимося, що там з ними. А з Анжеліною все печально. Тут, якби вона вже починає підгнивати цей плід, а цей теж уже перележав. Зараз бачимо, вже така м'якуш. Ну, зараз попробуємо. Це в холодильнику в нормальних умовах вона вже ніяка. Да, фактично вона в мене вже перележала. І вже, ну, ще пару неділь тому вона нормальна була, один плід їв. І вже вона фактично перележала і згнила. Тобто Анжеліно, ну не знаю, мене ще ні разу не лежала до Нового року вона. От до середини грудня, от максимум, в моїх умовах. Так що не вдасться продегустувати належним чином. Але я показав, що цей Анжеліно, слива хоч і пізня, але все-таки її треба тримати під контролем і не давати довго лежати. Треба споживати до середини грудня, до грудня місяця. Ну, в другій частині вже, можливо, завтра я там продегустую сінапи і, може, до пари ще якийсь сорт візьму. А на сьогодні все. Дякую за увагу.